У Сенаті США заявили про консенсус щодо допомоги Україні та Ізраїлю. Коли можуть конгресмени проголосувати за допомогу Україні? Деталі обговорюємо з Олександром Краєвим, експертом Ради зовнішньої політики «Українська призма». Розмову з ним ведуть Євгенія Гончарук та Влад Бундаш.
Стало відомо про те, що спікер Палати представників Майк Джонсон представив чотири окремі законопроекти щодо допомоги Україні, Ізраїлю, Тайваню і пріоритети нацбезпеки. По суті, розділив, наскільки я розумію, допомогу Україні і Ізраїлю. Йдеться не про сенатський законопроект, який вже лежить, мені здається, з кінця зими. Скажіть, будь ласка, чи чітко тепер нам зрозуміло, що це дає, чи дає нам це надію на голосування за суму, потрібну Україні?
Насправді так, це дає певне розуміння того, що, по-перше, це прореспубліканський консенсус, тому що все-таки демократи до останнього моменту наполягали на тому, що це має бути або спільний пакет, або як мінімум той пакет, за який проголосували в Сенаті, який є, по суті, україно-ізраїльським, ну і плюс з невеликою частиною для Тайваню. Тобто ми бачимо, що Джонсон все-таки вирішив знайти собі союзників з-поміж консерваторів в своїй партії. Це раз. Друге, що все-таки раз виставлено всі чотири, раз все-таки йде якась гра на всіх темах, що це не тільки Україна і Ізраїль, як ми раніше думали, це означає, що він все-таки намагається охопити всю ту тематику, яку раніше пропонували демократи, тобто це такий легкий реверанс в сторону демократів і спроба з ними позагравати, що, мовляв, дивіться, всі теми, які ви хотіли, ми висвітлили, жодна тема не забута, тому, в принципі, не переживайте, все буде так, як ви також і планували. Це другий аспект. Ну, а третій, що, в принципі, виглядає так, що планують голосувати за все, що, тобто, нема законопроекту, який там треба ще дорозглянути, треба передивитися, треба поторгуватися, що, в принципі, вже є готовність голосувати абсолютно за все і в межах пленарного тижня, умовно кажучи, завершити вже з цим питанням.
Не треба буде знову на Сенат відправляти ці проекти, про які сказав Джонсон?
А треба буде, тобто вони так чи інак мають бути затверджені обома палатами Конгресу. Але насправді в тих умовах, які зараз є, скоріше за все, Сенат проголосує достатньо оперативно. І, скоріше за все, Сенат не буде сильно довго гратися в політику, тому що зазвичай, ну, це класична формула американської політики, Сенат завжди більш зважений, Сенат завжди більше про е, системні рішення, більше про е, рішення і від яких залежить зовнішня політика і безпекова політика, а Палата представників – це, звісно, більше про внутрішню політику і більше про ось такі торги, які ми, на жаль, бачили останні півроку.
Один із законопроєктів, він йде про додаткові заходи протидії ворогам і зміцнення національної безпеки США. І знаємо, що туди не включили питання положення про кордон, зокрема із Мексикою. Але пам'ятаємо заяви про те, що будь-яка допомога Україні, зокрема ці заяви лунали від консерваторів, вона має поєднуватися із законодавством для вирішення ситуації на південному кордоні. Чи може це стати якимось підводним каменем, те, що буде якесь затягування процесу голосування через те, що туди не включили питання кордону?
А, насправді питання кордону стало дуже і дуже токсичним для американської політики, ну, вже, <laughs> вже скільки років, скажімо так. І дійсно Джонсон був одним з тих, хто голосніше всіх кричав про те, що без кордону голосувати Україну і Ізраїль просто неможливо. Але зараз, якщо він пропонує подібну ініціативу, якщо в принципі це узгоджено з Трампом, а все, що пропонує Джонсон, узгоджено з Трампом, тут нам не треба обманюватися, то виглядає так, що трампісти хочуть просто продовжити використовувати тему кордону, аби топити рейтинг Байдена. Незважаючи на те, що Байден казав про те, що вони готові виділити більше коштів, замість десяти мільярдів двадцять мільярдів, незважаючи на те, що Байден сам пропонував Трампу прописати найбільш жорсткі положення прикордонного регулювання, трампісти вирішили поки що цією темою не займатися. Тобто, відповідно, так як раніше останні півроку використовували українську тему, затягувати, затягувати, допоки це не почне негативно впливати на рейтинги Байдена. Так само зараз трампісти, мені здається, будуть використовувати і питання південного кордону.
Журналісти «Голосу Америки» кажуть, що ось, я так розумію, цей пул проєктів можуть ухвалити, але з правками. Ну і, в принципі, оцей підхід, він дозволяє вносити правки, наскільки ми розуміємо. І начебто кошти, які є прямою допомогою в бюджет, а не військова допомога, можуть бути надані як кредит. І Зеленський якраз говорив, що він не проти. Скажіть, очевидно, це може бути теж частиною компромісу.
А, так, тобто у нас були які сторони, які полярності цього компромісу? З однієї сторони була пропозиція Байдена, так звана політика відкритого чеку. Тобто в нас є велика сума, яку ми даємо Україні, Україна сама розподіляє, працює з нею і, і все. Так, як це було в двадцять другому — двадцять третьому році. З іншої сторони була пропозиція Трампа. Пропозиція Трампа була в тому, що взагалі викреслити гуманітарну економічну допомогу, а всю військову допомогу надавати в кредит. Тому що, за його словами, взагалі-то це має робити Європа, але вона нам все рівно потім поверне ці кошти, тому ми даємо тільки зброю, і то за неї будемо платити не ми. І тому зійшлися десь посередині, що, умовно кажучи, гуманітарна, економічна, макрофінансова допомога все-таки буде кредитна, тому що, знову ж таки, вони наполягають на тому, що цим має займатися Європа в першу чергу, А допомога військова вже буде надаватися так, як і надавалася раніше, тобто на безвозвратній основі.
Чи є ще у нас інструменти, аби допомогти Україні? Хоча треба говорити не у нас, а у Штатів. Я бачила інформацію, що таку програму, таку можливість дає програма щодо надлишкових оборонних товарів, яка регулюється законом про іноземну допомогу. Я вперше особисто чую про це. Чи можемо ми до неї звертатися і апелювати, або до якихось отих невикористаних коштів, хоча кажуть, що в Пентагоні їх немає?
Насправді Пентагон через цю програму і через програму своїх додаткових так званих резервних критичних коштів, останні декілька пакетів допомоги, які приїжджали в Україну, ну, пам'ятаєте, це були керовані авіаційні бомби джі ес ел ес бі, здається, це були артилерійські снаряди, це були снаряди для хаймарсів, які нам надавали ще в січні. Вони надавалися якраз за подібною програмою. Вони надавалися в обхід офіційних процедур, вони надавалися тому, що це потрібно було, і це потрібно було терміново. Чи є ще можливість залучити ці кошти? В принципі, така можливість є, тому що військовий бюджет США, він був прописаний давно, він працює ще жовтня, жовтня, він, в принципі, ще весь не витратився, він всередині свого бюджетного життя, і тому там точно є ще додаткові суми от якраз на такі витрати. Проте, тут ключове питання, наскільки це великі гроші? Якщо ми кажемо про пакет допомоги, який надається Україні, то зазвичай ми говоримо про суму від сорока до шістдесяти мільярдів. Коли ми кажемо про ці екстрені кошти, додаткові кошти, резервні кошти, це зазвичай не більше п'яти мільярдів. Тобто, чи варто є ризикувати, скажімо так, новими політичними скандалами, бо це точно проти нас використають, заради такої суми? В принципі, роботу цю варто проводити. Це можливо проводити такими дипломатичними каналами, щоб не викликати додаткових скандалів. Але чи потрібно на цьому фокусуватися окремо, в цьому я маю сумніви.
Розділення допом... розділення цього єдиного законопроєкту про допомогу Ізраїлю, Україну, Україні, Тайваню насправді, як на мене, показує загальну таку ситуацію, що США розділяють, як вони готові допомагати Україні і Ізраїлю. Тому що пам'ятаємо, що після атаки на Ізраїль виникає дуже багато питань, тому що США допомогли їм збити понад вісімдесят безпілотників, майже приблизно шість ракет, які летіли з Ірану. І тут питання, чому США готові захищати цю країну, а не готові захищати Україну. Чи є у вас відповідь на це питання?
Е, насправді тут достатньо все просто. Чому з Іраном вийшло так ефективно, чому з Іраном американці, британці, французи змогли підняти свої літаки? Тому що Іран, не зважаючи на режим аятоли, не зважаючи на всю свою шахідність, в якому би розумінні ми не брали це слово, тобто жертовність, мученичество і так далі, вони не кажуть про те, що в них є потенціал і що вони готові рознести весь світ в ядерному Армагеддоні.
А росіяни витратили на це не лише останні три роки, як всім здається, вони про це казали завжди. Ну, згадайте, що навіть культпром російський в кінця дев'яностих, початку двохтисячних постійно нагадував всьому світу про те, що, мовляв, якщо що, якщо нам щось не сподобається, ми просто цей світ знищимо. Тобто росіяни все-таки от в інформаційній війні щось розуміють, і ключовий аргумент, чому допомагати Україні погано, а допомагати Ізраїлю окей, це тому, що в випадку України ми маємо справу з державою, <coughs> в якої власного боєзаряду достатньо для того, щоб декілька десятків разів знищити всю біосферу Землі. А тому ніхто не хоче так ризикувати, ніхто не готовий бачити прольоти російських ракет, і, на жаль, ніхто досі не доріс в своєму розумінні до того, що обставини змінилися, і далі грати так, як грали з Росією до цього, вже неможливо.
Коротко уточню, чи відомо вам, прем'єр-міністр Шмигаль поїхав до США? Це якось пов'язано з допомогою, яку, очевидно, ми скоро отримаємо, сподіваюсь?
А, так, з однієї сторони, це пов'язано з цим пакетом, тому що все, що ми зараз робимо зі Штатами, це пов'язано з цим пакетом. З іншої сторони, ми знаємо, що йдуть кулуарні перемовини про те, в якій формі і коли буде підписано безпекову угоду зі Сполученими Штатами, і тому по цьому напрямку також можливі певні зрушення.
Угу.
Ну і третій підхід, третя така коротка ремарка, все-таки Штати є нашими розпорядниками і нашими медіаторами в перемовинах з Міжнародним валютним фондом. А ми бачимо, що, в принципі, наша співпраця з ним останнім часом пришвидшилася, і Шмигаль, як прем'єр-міністр, якраз відповідальний саме за цей напрямок.
Це була розмова з Олександром Краєвим, експертом Ради зовнішньої політики «Українська призма». Розмову з ним вели Євгенія Гончарук та Влад Бундаш. Слухайте, думайте.